Б'є, цькує та ображає, але мушу терпіти, бо нема куди подітися. Часто жертви насилля повторюють це немов мантру і проживають своє життя як суцільний день бабака. І ось нарешті сьогодні на Львівщині з'явився чудовий прихисток, в якому той, хто пережив кривду або ж побував у справжньому рабстві, не тільки зможе заховатися від тирана, але й отримає допомогу від психологів, медиків та юристів.
Захист саме потерпілих від такого насилля повинна бути в кожній громаді, в кожній області. Тому Національна поліція і працює профілактичним чином, аби такого насилля ставало менше. Але ж ми працюємо по покаранню кривдника. Але держава, місцеві органи самоврядування і благодійники можуть допомагати безпосередньо жертвам.
Львівський прихисток – це відреставрований та оснащений усім необхідним будинок, в якому одночасно може проживати одразу 22 жертви насилля. А втілили цей проєкт у життя чиновники та іноземні меценати.
Завдання, яке стоїть перед нами, зробити суспільство менш агресивним, зробити все від нас належне, щоб люди почувалися в безпеці. Величезне дякую також поліції на те, що вони працюють над превенцією такого роду злочинів. І ті, хто їх здійснюють, будуть нести покарання.
Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів».